Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Чи може військовослужбовець бути ФОП? На жаль, відповідь на це питання непроста. І зараз я вам про все розповім. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Може чи не може військовослужбовець бути ФОП, залежить від того, яку посаду він обіймає, тому що ці обмеження встановлені законом про боротьбу із корупцією. Так, згідно закону про запобігання корупції, військовий не може отримувати доходи як ФОП, якщо він є військовою посадовою особою Збройних сил України, ну або іншого військового формування сил оборони. Військовими посадовими особами у Збройних силах чи в інших силах оборони є військовослужбовці, які обіймають штатні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків, ну або які спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків згідно із законодавством. Е, на жаль, е, немає в законодавстві визначення, що таке адміністративно-господарські чи е, розпорядчі функції в Збройних силах України. Е, ніде цього в законах немає. Тому ми можемо орієнтуватися виключно на роз'яснення, надані НАЗК. Відповідно до цих роз'яснень, адміністративно-господарські функції і обов'язки – це обов'язки з управління або розпорядження державним комунальним майном, установлення порядку його зберігання, переробки, реалізації, забезпечення контролю за цими операціями тощо. Такі повноваження в різних, в різному обсязі зазвичай є у начальників планово-господарських, постачальницьких, увага, фінансових відділів і служб, завідувачів складами, магазинами, майстернями, ательє, їхніми заступниками, керівниками відділів підприємств, відомчих ревізорів, контролерів, контролерів тощо. Це що стосується адміністративно-господарських е, функцій. Далі, згідно роз'яснення НАЗК, організаційно-розпорядчі функції, обов'язки – це обов'язки щодо здійснення керівництва галуззю промисловості, трудовими колективами, ділянками роботи, е, виробничою діяльністю окремих працівників, ну, на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форм власності.
А, такі функції е, зазвичай є у керівників там, міністерств, центральних органів виконавчої влади, державних комунальних підприємств, далі установ, організацій, структурних підрозділів, їхніх заступників е, і е, у осіб, що керують ділянками роботи. Е, Це два визначення, які дає НАЗК, що це таке організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції. Стосовно, якщо ми це все інтерполюємо на Зе Се У, то <clears throat> в Зе Се У і в інших силах оборони, ну просто як приклад, тому що ну, таких посад багато в Зе Се У і в силах оборони. Тож, як приклад, в Зе Се У і в інших силах оборони організаційно-розпорядчими обов'язками зазвичай володіють командири, командири рот, батальйону, там, не знаю, там, дивізії, тобто будь-які командири, вони володіють організаційно-розпорядчими обов'язками. Ну, а адміністративно-господарськими обов'язками в Зе Се У е, володіють військовослужбовці, які мають повноваження з управління чи розпорядження державним майном. Е, як приклад, це начальники різних служб. Начальник продовольчої служби, начальник служби пально-мастильних матеріалів, ну і е, таке інше. Е, при цьому саме головне, військове звання не має ніякого значення. Неважливо, рядовий, сержант, лейтенант, капітан, там, не знаю, полковник, підполковник. Звання не має ніякого значення. Головне, яку посаду обіймає військовослужбовець. І від цього, саме від того, яку посаду він обіймає, буде залежати, чи може він бути ФОПом, чи не може. Отже, якщо ви командир роти, взводу, там, дивізії, батальйону, або якщо ви начальник якоїсь із служб, ви, відповідно, не можете бути ФОПом. І е, видача довіреності від імені вашого ФОПа на ім'я якоїсь третьої особи на здійснення е, діяльності замість вас, вона тут нічим не допоможе, тому що е, коли хтось діє по довіреності, він діє від вашого імені. Тобто, якщо в когось буде довіреність від вашого ФОПа на здійснення господарської діяльності, і така діяльність буде здійснюватися, це все одно буде порушенням законодавства про боротьбу із корупцією, бо ця діяльність буде здійснюватись від вашого імені так, начебто саме ви цю діяльність здійснювали. Ну і е, головне питання у е, будь-якому е, порушенні, чи не, скажімо так, головне питання в законодавстві, а що мені буде, якщо я це порушу? Да? Давайте подивимося, яке, яка відповідальність передбачена, якщо ви порушили законодавство і здійснювали діяльність ФОПом, військовослужбовець здійснював діяльність ФОПа як, як ФОП, хоча йому це е, заборонено.
Відповідно до КУпАП, у випадку порушення заборони на здійснення підприємницької діяльності, військовослужбовець може бути притягнутий до відповідальності у вигляді адмінштрафу від п'ять тисяч сто до вісім тисяч п'ятсот на розсуд суду і, саме головне, із конфіскацією всіх доходів, отриманих від підприємницької діяльності. Як бачите, все доволі серйозно. І е, в цій ситуації не так страшний штраф п'ять сто вісім п'ятсот, як конфіскація доходів, отриманих від такої підприємницької діяльності. Е, тому що е, під доходами в даному випадку розуміється не прибуток, а виручка. Вся виручка, яку отримав ФОП е, за той період, коли він був військовослужбовцем. За рішенням суду така виручка, вона е, буде конфіскована в доходи держави. Тож, якщо ви сумніваєтесь, чи відноситься ваша посада до таких, на яких здійснюють адміністративно-господарські чи розпорядчі функції, краще запитати про це в кадрової служби вашого підрозділу. Чи відноситься ваша посада до таких і чи можете ви здійснювати господарську діяльність як підприємець. При цьому, ну, якщо ви були підприємцем до повномасштабного вторгнення і вас мобілізували, чи ви пішли добровольцем в Збройні сили, і ви не здійснюєте підприємницьку діяльність, сама, сам, сам по собі факт наявності у вас ФОПа ні на що не впливає, ніякої відповідальності за це немає. А от якщо ви здійснюєте цю діяльність і обіймаєте посаду, яка пов'язана з виконанням адміністративно-господарських чи розпорядчих функцій, от тут уже е, можуть бути проблеми, тут вже може бути е, притягнення до відповідальності у вигляді е, адмінштрафа і конфіскації всіх отриманих доходів. Тож е, майте це на увазі. Е, ну і тут же відразу запитання, а хто ж тоді може бути ФОПом? ФОПом може бути будь-який військовослужбовець, якщо його посада не пов'язана з оргрозпорядчими, з виконанням оргрозпорядчих та адміністративно-господарських функцій. Тоді у вільний від служби час він може займатися підприємницькою діяльністю і отримувати доходи як фізична особа-підприємець. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг.
Е, Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.